Мешканці Отинії скаржаться на погане самопочуття, високу температуру, першіння в горлі, кашель.
Почали знову кропити поля, знову почала вспливати риба, гинути бджоли, хворіти масово почали діти, що обурює нас, активістів селища Отинії. Ми просимо нашу адміністрацію вплинути на дану проблему, оскільки є всі важелі впливу на те, щоб дана проблема була вирішена. В іншому, як, в іншому, якщо нас не вислухають, ми будемо робити вилазки, ми будемо зупиняти ці трактори, будемо блокувати. В результаті будемо викликати прокуратуру, журналістів, незалежну експертизу, щоб вияснити дійсно, чим обробляються поля.
Мова вийшла за те, що почали масово хворіти діти. Ну і ми теж люди молоді, трохи старші, що це від цього кроплення. Я був вчора на прийомі вже в голови адміністрації пана Пушкова, Держспоживслужба, написали заяви, все, розумієте, завтра буде у нас тут нарада, вони приїжджають сюди від представники адміністрації, і треба це все, ну як, вони пояснюють, а це є стимулятор росту рослин, оце все. Але то є наші люди, то є наші діти, то є наше селище. Я завжди відстоював, відстоюю і буду далі відстоювати. Я сказав, най представлять нам, будь ласка, ті сертифікати, розумієте, най представлять нам, візьмуть проби ґрунту, тому що ну, ми не маємо ніяких таких доказів, щоб ми могли доказати. От, і тому я не склав руки і осторонь не стою в цьому, але є ініціативна група, яка працює, і будемо далі працювати.
Зимою і морози були, і нічого, і простуда, якісь соплі. Це не страшне, дитина за пару днів, дитина здорова. Зараз, коли починається весна, кроплять антибіотик, один препарат е, противірусний грипринозон, таблетки, потім афлубін, два противірусні препарати даю. Антибіотик даю, сироп даю, ну я вже не пам'ятаю назви, і нічого не допомагає. І температура стоїть. Аж приходиться дати антибіотик, би все вбило. Вбиває антибіотик все, повністю вбиває. Буквально місяць часу не приходить, дитина свіже вже збирає. І це все навесні. В горлі пече, голова крутиться, паморці, руки, ноги крутить. Мене теж в горлі пекло, ну таке, я чоловік, я перенесу.
Останнім часом є більше звертання дітей з респіраторними захворюваннями верхніх дихальних шляхів. І це, як правило, інфекція є, ну, парагрипозна, інфекція, яка супроводжується сухим кашлем, ларингіти, ларинготрахеїти, назофарингіти.
Не скажу, що цього раніше було менше. Фактично це є сезонне зростання. Але яка вплив цього, чи це є вплив хімії, чи немає, то я так не можу сказати.
Ну, сталося те, що покропили ріпак, і вночі дитина захворіла, почалася рвота, понос, і ми потрапили в лікарню. Серйозне отруєння, капали, три дні капали, дитина маленька.
На другому озері риба поздихала, купа риби, такі коропи по п'ять, по шість, по вісім кілограм. На першому не, не здохло, на третьому не здохло, а іменно на другому. Ну, значить, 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 десь, то вони як покропили і пішов дощ. І зразу після того риба почала здихати. Ну як тут не здихає на першому, на третьому не здихає, а на другому здихає. Ну причина в чим? Ну, хіба, хіба з самольота кинули щось? Ну як, чому могла риба здихати?
Обробляли оце поле, бачите, тут во. Вони обробляли поле якоюсь хімі... хімією такою, страшне. І нічого, я тоді і не дивилася. От такий був сморід страшенний. Але щось мене зацікавило, тому що я кожен раз беру і провіряю через лоток, чи вони живуть. І я не почула, що вони живуть. От. І десь місяць лютий, все ж таки я подивилася, подивилася до одного, до другого, до третього, ну вже бджолів не було, було пусто. Приблизно в травні місяці сім'я, не пакети, як зараз по вісімсот гривень продають ці, що закуповують, а сім'я, приблизно, щоб ви знали, скільки ви маєте це, то одна сім'я від тисячу, від тисячу гривень до тисячі триста, тисячі двісті за одну сім'ю. А в мене всі бджоли пішли, шістнадцять сімей. Це прошу дуже. Це і більше двадцяти тисяч. Я лишилася без нічого. Отак. І, і з ними нема що боротися. Це така банда, що, що взагалі. Таке в мене сталося.